Народ, і покажу вам тачку, яку ми все-таки придбали. Подивіться на цю апаратурку. Це у нас ця Toyota RAV4 2011 року. Вчора вночі було дуже темно, вже не було видно цю машину. Подивіться на стан тачки просто. Тачка просто як нова. 93 тисячі оригінального пробігу має цей автомобіль. Подивіться, з всіх сторін. Лайба. Комплектація, я казав, бідненька, але, в принципі, власника це влаштувало. Автомобільчик залишається поки що в нас. В мене, точніше, будемо його в середу переписувати на візу дочасної охрани. І будемо цей автомобіль ще трошки відвозити і сервісувати в нашому сервісі. Деякі деталі будемо замінювати, робити комплектний сервіс на цей автомобіль, щоб власник вже повністю дістав автомобіль по сервісу і просто тільки їздив. Так що ось таку тачку сьогодні придбали для нашого замовника, і через тиждень автомобіль відправиться вже до свого власника в Голішов. Так що звертайтеся, кому потрібні тачки з Німеччини, підбір по Чехії, робимо любе голубе з документами, що стосується Чехії. Всім гарного дня, па-па!